Всім привіт! Сьогодні я вирішила приготувати перець. Для цього нам потрібно таких чотири перці я взяла. чотири-п'ять перців порізати по половинці. Далі нам потрібно таку куріну ножку взяла, я її порізала. І скільки тут? Ну, десь триста п'ятдесят грам грибів я взяла. Зараз я їх поріжу. Їх треба піджарити з цибулькою. А потім в кінці я добавлю ще моркву. Коротше, їх треба порізати отак дуже мелко. Щоб вони пустили сок в цибулю. Так. Порізали. Ну, вийшла майже ціла доска цих грибів. Перший раз таке готовлю, чесно говоря. Всегда готувала по другому рецепту. Так що в мене томата не було, я готовлю по другому рецепту. Значить так, тепер це все я закидую в сковородку. Вам видно? Так. Включаємо сковородку, бо я виключала, щоб цибуля не пригоріла. Ось у нас сковорода з цибулею. Так. І закинемо сюди гриби, ті, що ми порізали.
Так. Все. Так. Можемо додати трошки ще олійки. Я такою олією користуюсь. Так. Тепер нам треба ще посолити цю цибульку з грибами. Зараз ми посолимо. Дивіться, не пересоліть. Я даю таку одну щепотку. Зараз гриби мають пустити сік. Ніяких приправ я зараз нічого ще не даю сюди. Просто жарю цибулю з грибами. Часом можна помити і досточку від грибів я помила. Так. Ну, гриби все впитали, я вижу. О, вже почули запах грибів. Зараз вони трошки сок пустять ці гриби. І потім закинемо моркву. Закинемо оцю моркву, що я потерла в сковородку. Можна вже закидати. Морква теж пусте сік. Ось так. Все.
Лоточки зразу миємо, щоб все було чисте. І удобно було готувати. Вже знову треба додати трошки олії, бо ми додали моркву. Так. От зараз буде той момент, коли, коли ми ще трошки посолимо, бо ми докинули моркву. Треба попробувати, чи достатньо солене. Дивіться, не пересоліть. Пробуйте, як готовите. Так. І м'ясо сюди кидаємо, то, що ми порізали. Так. Ось воно так має чуть-чуть притушитися з морквою. Ви знаєте, треба ще трошки посолити. Я тільки що попробувала, треба присолити. Це буде все, я ж, е, жарю, це буде така заправка до, до перця. Ну, естественно, що ще й рис буде. Рису зовсім мало буде, я вам скажу. Це я зварила забагато риса. Ну, ще буде на щось. Ось бачите, воно починає вже втушуватися. Морква починає бути така, бачите, якби прив'ялена. Ось це воно вже тушиться.
Так, а це у нас рис. Бачите? Рис. Я не знаю, скільки мені взяти. Ну, нехай воно тушиться поки що. Так, а ми будемо готувати поки що. Зараз це все скинемо в одну миску. У мене є така більша миска. Зараз ми кинемо сюди рису. У нас не дуже багато, я показую цих перців. Зараз скажу навіть скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім. Вісім. Вісім дольок таких у нас тут. Зараз, коротше, ми подивимося спочатку, <coughs> як воно потушиться. Ну, ось і все. Ми його стушили. Дивіться. Це все я висипаю в миску. Ось, висипала в миску. Тут трохи аварія на кухні произошла. Так. Тепер до цього ми додаємо до цього гриби тут, коротше, морква, цибуля і м'ясо. Куряче копчена ножка. Звісно, запах прекрасний. Так. І тепер нам треба сюди додати трошки рису. Зараз я візьму чисту ложку, щоб ми не замастили весь остальний рис тут. Будемо дивитися, скільки ми дамо. Ось одна ложка рису. Так, і друга ложка рису.
Третя ложка. Три. Три з половиною ложки я дала рису. Я думаю, що це достатньо. Так, далі. Цей рис ми прибираємо в холодильник. Так, в холодильник. Рис заховали. Тепер беремо це все і перемішуємо. Так, разом з цим всім, що ми тушили. Добре перемішуємо. Звісно ж, можна і купити томатний кетчуп іще до цього, але я думаю, тут такі інгредієнти, що той кетчуп тут уже ні до чого. Так. Ми будемо його запікати в духовці, цей перець. Зараз в мене є спеціальна посудина. Зараз візьму я посудину. Так. Зараз. Перець. У мене таких є дві одинакових. Ну, поки що беремо одну. Одну таку форму я купила. Вона дуже хороша, дуже така груба і міцна. І вона спеціально для духовок. Так. Далі, що ми будемо робити? Чуть-чуть е, цю змастимо чуть-чуть олією. Ось таку олію використовую. Так, воно зараз розлиється. Ніше вже не розлиється, а треба розмістити. Нічого, палець чистий, все чисте, не переживайте. Так. І беремо перець. Ця ложка буде мені неудобно. Дуже неудобно. Ладно. Беремо цю ложку таку. І наповняємо перець цією начинкою, яку ми робили. Ось так. Ой.
Наповняємо дуже добре, так, щоб перець був горою, щоб начинка була горою. Ось так. І укладаємо цей перчик в цю посудину. О. Беремо слідуючий. Звісно, мабуть, треба е, кетчупа, але в мене буде для цього майонез, я вам скажу. Я це все полию зараз, я вам покажу, як майонезом. Майонез я робила домашній. Ой, чуть не впало. Так. Ліпше вже тут наповняти, тому що воно щось падає. Ой, а нам стане начинки. Ой, що так? Я так сильно напихаю. Ну, нічого. Так. Так, слідуючий перчик. Так. Вставляем сюда. Так. Ще один. Ну, якраз стає. Так. Ой.
Зараз ми подивимося, щоб нам стало на весь перець. Так. Так, ох, пахне грибами. Так, зараз у нас тут ще трошки лишається. Зараз ми доповнимо. Ось так. Так, ось воно сюди вписалося якраз. О. А один поставимо зверху, бо не поміщається більше. Нічого, поставимо зверху. Потримала. Так. Треба додати трошки кипяченої води. Ой. Щоб воно не пригоріло нічого тут. Чуть-чуть. І змастимо домашнім майонезом ще зверху. Беремо ложку чисту. Ось такий робила домашній майонез. І кожний е, перчик зверху майонезом поливаємо. Отак. І тепер в духовку ставимо.
Ставимо таймер. Таймер на сорок хвилин я поставила. Зараз подивимося, як себе почуває перчик в духовці. Нам скоро треба буде вибирати його. Ано. Зараз. Подивимося. Що у нас тут? Ого. Бачите? Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, і ми будемо вибирати наші перчики. Покажу вам потім, які вони вийшли, вкусні, як воно виглядає. Все покажу. Так, тепер я його вийняла. Перчик я вже вийняла, бачите? Яка краса вийшла. Він повністю пропікся, м'ягесенький. Зараз я виложу на тарілочку. Зараз виложимо на тарілочку. Так. І будемо дегустувати. Тарілочку. Так. Так. Візьмемо цей зверху. Один. Ой, який ще візьмемо. І оце один більший. Так. Трошечки підлию підливкою. Хто хоче, може собі майонезом підлити ще. О! Все.
Зараз ми попробуємо. Сідаю. Свій шедевр пробувати. Так, знаєте, що тут треба, напевно, ножик. Так. Зараз. Шедевр. Так. Ну, зараз попробуємо. Перець получився дуже сочний, вкусний. Я так думаю, навіть томат тут не потрібний. М'ягенький. Бачите, розрізається. Так що всі приготовляйте блюда таким способом, як я приготувала перчик. І всім смачного апетита. До зустрічі!